Збалансований і реальний до виконання. Обласна рада затвердила головний фінансовий документ на наступний рік. У 2023-му загальний обсяг обласного бюджету передбачає 2,3 мільярди гривень доходів, з яких 1,6 мільярдів – власні надходження. Сума видатків – 2,3 мільярди.
При розподілі видатків між обласними програмами та розпорядниками коштів обласного бюджету в першу чергу враховано в повній сумі кошти, видатки на оплату праці працівників бюджетних установ, які фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету. Також в повному обсязі враховано видатки на оплату енергоносіїв та комунальних послуг. В повному обсязі враховано кошти на оплату продуктів харчування та медикаментів та інші першочергові видатки, які проводяться зараз в умовах особливого стану відповідно до бюджетних запитів, які нам подавали головні розпорядники коштів обласного бюджету.
Натомість депутати не такі оптимістичні. Закладені у проєкті цифри когось обурюють, інших дивують. Тож питань у обранців до нього чимало, зокрема щодо підтримки аграріїв чи фінансування військових частин.
Дякуємо, що нарешті планується збільшити фінансування аграріїв у 2023 році аж на 300 тисяч гривень. І це при тому, що тільки податок з доходів фізичних осіб за земельні паї становить 46 мільйонів гривень. Крім того, є ще ПДФО з зарплати і інші податки.
У нас перевиконання бюджету 600 мільйонів, а ми направили на підтримку Збройних сил та військових формувань тільки порядка 30 мільйонів. На ці всі питання, на жаль, ми не отримали відповідь. Хоча у нас передбачено, що на місцеві регіональні програми 430 мільйонів, резервний фонд 20 мільйонів становить, Збройні сили, я вважаю, треба було збільшити фінансування.
Відкритим залишається і питання фінансування освітньої галузі, адже Міністерство фінансів і досі не довело суму субвенцій, яку має отримати область. А ось на ремонт місцевих доріг від держави передбачено лише трохи більше 300 мільйонів. Відтак просто у сесійній залі до проєкту бюджету депутати надають низку пропозицій.
При розподілі коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах застосувати пропорційний підхід до розподілу коштів зазначеної субвенції відповідно до протяжності доріг загального користування місцевого значення, які знаходяться на балансі ДП «Дороги Прикарпаття» загальною протяжністю 2955 км в межах територіальних громад Івано-Франківської області, окрім громад, індекс податкоспроможності яких становить більший коефіцієнта 0,9.
Однак підтримки обранців пропозиції не знаходять і зрештою проєкт бюджету на 2023 рік ухвалюють в цілому. За депутати віддали 61 голос. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.